Життя як пар, мов мить короткочасна, життя – це лиш частиночка чогось. Тут на землі усе дочасне, а там у небесах чекає нас Христос. Тут на землі нема кінця стражданням, тут горе, біль, ридання голосні. Тут війни, катастрофи і зітхання, тут голод, плачуть діти і старі. На цій землі ти не зустрінеш щастя, тут люблять зло і ненависть кругом, тут в сім'ях не зустрінеш миру, тут брат на брата ідуть із кинджалом. Тут біль, тут зрада, тут тривоги, тут сім'ї ніби вороги, тут смерть нещадно косить ноги, тут все не так, як хочемо ми. Тут часто все не так, як хочем, як просимо в молитві ми, тут керувати всім не змозі. Тому, мабуть, такі ми злі. Ти зупинись, поглянь знемозі, що коїш ти на цій землі. Ти сам обрав собі дорогу, тож сам по ній тепер іди. Ти не жалійся на життя, ти не жалійся на Ісуса, бо сам обрав такий ти шлях. Пройти його тепер ти мусиш. Буває, боляче впадеш, буває, зранить серце, душу, та ти згадай, що є Творець, який з тобою завжди буде. Він не покине в боротьбі, він не залишить час тривоги, він буде поруч ти завжди. Він твою душу рвано згоїть, він зашліфує всі рубці, він допоможе у знемозі, він завжди є в твоїм житті, лиш тримайся ти за нього. Коли пройдеш тяжкий свій шлях, коли припиняться страждання, Господь зустріне в небесах і дасть тобі нове призвання. Там вже не буде сліз, тривог, там більше голоду не буде, там вже не буде катастроф, там вічний мир і радість буде.